Даю шаблон на все життя, запам'ятайте, не будете плутатись. Дивіться, коли ви хочете сказати, що коли ви щось зробили, щось вже сталося, то ви першу частину ставите в Past Simple, другу в Past Perfect. Дивіться. When I came back home, you had already gone. When I started working, you had already finished. When I got home, she had already cooked dinner. Друга частина сталась до першої. Ми кажемо, вже щось сталося, коли я щось зробив. Але якщо в вашу світлу голову прийшла ідея поміняти ці дві частини речення місцями, то просто додайте before і все, дивіться. You had gone before I came back home. You had finished working before I started. She had cooked dinner before I got back home. А?